Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua і сьогодні перед вами модель міського велосипеда від українського виробника Dorozhnik. Модель Coral на двадцять восьмих колесах в комплектації з трещіткою на сім швидкостей. Також є версія з планетарною втулкою Shimano Nexus три замість трещітки з зірками. Цей варіант трохи дорожчий. Велосипед доступний в дев'ятнадцятому розмірі рами і має немало варіантів по кольору. Велобренд «Дорожник» належить вітчизняному виробнику з Харкова, який збирає якісні велосипеди з надійним навісним обладнанням. Це міські велосипеди в бюджетному та середньому ціновому сегменті, які ідеально справляються зі своїм призначенням – поїздками по місту. Модель Coral зібрана на такій цікавій ретро-рамі з алюмінію. Верхня труба приварена до нижньої в двох додаткових місцях, що додає жорсткості і, відповідно, надійності всій конструкції. Професійно зварені акуратні шви, троси проведені під нижньою трубою, ні за що не чіпляються та не бовтаються. На рамі встановлені брудозахисні крила, які збережуть ваш одяг в чистому вигляді. Вантажний багажник на двадцять п'ять кілограмів стане вам в нагоді при поїздках в магазин або перевезення речей. Також додатково спереду встановлена корзина, в яку зручно покласти особисті речі, сумки, рюкзаки тощо. В комплект входить зручна підніжка, яка вирішить ваші проблеми з паркуванням. Сталева жорстка вилка дуже міцна та надійна. Кермо ергономічного типу, сталеве та посилене для більшої міцності. Має регуляцію підйому індивідуально для власника. На кермі є зручний дзвоник, який насправді дуже практичний в місті, та приємні гумові гріпси крутого кольору. Сталеві втулки на кулькових підшипниках – непоганий варіант для сіті-байка. Двостінні алюмінієві протиударні ободи убережуть ваші колеса від деформації. Покришки типу напівслік з помірною дорожньою протекцією. Такі колеса ідеально підходять для міського пересування, а іноді на них можна заїхати на укочене бездоріжжя і спокійно себе почувати. Гальма на велосипеді встановлені типу V-brake на обох колесах, достатньо для невеликої швидкості їзди. До того ж, такі гальма дуже легко обслуговуються та непримхливі в експлуатації. Служать доволі довго. Комплектація з планетарною втулкою від Shimano має класичне педальне гальмо заднього колеса, а попереду також V-brake, як і у нашого велосипеда на огляді.
Трещітка від Shimano на сім швидкостей з розрахунком зірок чотирнадцять двадцять вісім зубців. Виготовлена з високоякісної сталі, що подовжує термін служби зірок і ланцюга. Працює в парі з перекидкою моделі Shimano R D T X вісімсот S, яка оздоблена технологією Double Servo Panta. Вона стабілізує зазор між напрямним роликом перемикача та вершинами зубів зірки, забезпечуючи швидке перемикання з абсолютною точністю. Чудовий варіант в своєму ціновому сегменті. Сталеві шатуни на сорок зубців, каретка під квадрат. Для вашої безпеки встановлений захисний кожух, який не дасть механізму зіпсувати ваш одяг. Варіант з планетарною втулкою не потребує ніякого обслуговування. Це дуже зручний у використанні механізм, тому що перемикання здійснюється всередині, а робити це можна навіть стоячи. Планетарна втулка має величезний ресурс, обслуговується приблизно раз на п'ятнадцять тисяч кілометрів. Також в ній вбудоване гальмо, яке здійснюється натисканням ноги на педаль. Зручне м'якеньке сідло на пружинах доволі широке, забезпечить вас належним комфортом. Отже, велосипед дорожник Coral – чудовий естетичний товариш для повсякденного катання по місту. Він допоможе вам вирішувати буденні справи, такі як поїздки на роботу та в магазин, або вихідні прогулянки парком чи лісом з родиною або без. Придбати такий велосипед ви можете на нашому інтернет-сайті за пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти, трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей.